Сьогодні вперше із початку повномасштабної війни столичний Хрещатик зупинився під час загальнонаціональної хвилини мовчання. Рівно о дев'ятій завмер рух транспорту головним майданом Києва. Відповідне відео опублікував у соцмережі начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, який напередодні оголосив про таку ініціативу, а сьогодні подякував усім, хто у такий спосіб вшанував пам'ять жертв російської агресії.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Це прояв поваги та вдячності захисникам і захисницям, які поклали життя за Україну.
Тим часом у Міністерстві розвитку громад і територій повідомили, що столичну практику зупинки автотранспорту під час хвилини мовчання поширять на усю країну. Лучани схвально оцінюють цю ініціативу, ба більше, заклики про зупинку центрального майдану міста на одну хвилину вранці лунали неодноразово і в громадському середовищі, і у сесійній залі.
Звичайно, що так. Звичайно. Хлопці віддали життя. Це в Біблії життя віддати за свого друга, за, за, ну, за державу. Це саме, ну, саме найкра- найвищий подвиг. Слухайте, тут без мови зупинятися, ставати на коліна, хто йде. Треба шанувати наших героїв, пам'ятати про них завжди і бути їм вдячним, що ми тут живемо. Емоції мене переповнюють, звичайно, але ж бо дуже багато знайомих тут. У мене дуже багато.
Це хоч якийсь е, елемент культури і відношення людей.
Це потрібно. І там роблять те, в Балаклії так само. Там є хвилина мовчання о дев'ятій. А в, Рі... а в Рівному то взагалі просто сльози накатуються, коли зупиняється транспорт, з транспорту виходять люди, водії виходять. Це мурахи по шкірі, це шана, розумієте, там пекло. Там таке пекло, що вам не передать просто. Я не хочу навіть згадувати. Хай це, звичайно, має бути робити вся Україна.
Наше життя не буде таким, як воно було до повномасштабного вторгнення. І отих шістдесят секунд мають стати секундами єднання, усвідомлення ціни нашого сьогодення під небом українським. І хто ми такі, що ми не можемо цю одну хвилину містом зупинитися в тиші і віддати шану захисникам. І я вважаю, що ми не віддаємося цій війні стільки, скільки віддають наші військові і їхні сім'ї, тому це той мізер, який ми можемо зробити, аби вшанувати пам'ять військових. На сьогоднішній день і це потрібно було зробити вже давно.